Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактори з мотоблока. Показую е, відео. Буде Малюк і Карлсон. Малюк мій трактор. От яка висота, яка в цього приблизно можна побачити. Цей буде Карлсон красний, а в мене буде Малюк. Ось, е, да, тут ширина колії трошки більша. Приїхав він до мене на модернізацію, той червоненький трактор. А це ми зробили клієнту такого тракторця. От маленького. От якщо порівняти по двигуну, яка висота там трактора. А по ширині коліс скажу, що. Ну да, десять сантиметрів ще сюди, ну може десь на півтора колишати ширший. Ну, глушитель там, конечно, офігенний. Ось такі ми робимо тракторці. Маленькі, низенькі, компактні, е, колія сімдесят сантиметрів, не перевертаються. А цього тракторця привезли на модернізацію. Там рычажок, трьохточку не поставити треба, генератор замінити. Ну, от такі я представляю, от такі колеса ввалити на, на, на мого малюка. М да, конечно, цікаво було б. І тут двигун на червоному стоїть дванадцять кінських сил, а це десяточка стоїть. Ось такий. Малюк і Карлсон, конечно, хорошо. Хорошо, цікаво я придумав, ну, як є. Як є, так є. Балка, конечно, тут. Ну, капот там закріпиться, то туди-сюди, але сідушка телімпається. А ну, провіримо у нашому. У нашому щось нічого не теліпається. Ну, то таке, капот закриється. Ну, тут по рульовій колонці, конечно. Тягу оригінальним способом, як знайшли, як зробити, мішає, ну, як ходить балка. Да. Ну, така справа. Доведемо до пуття. Але крила, конечно, красиві, такі на заводі там штампують їх. Ну да, у мене крил немає, покамість. О, от такі. Тракторці, кого цікавить замовлення, таких маленьких компактних тракторців. Е, телефон залишу в підписі, телефонуйте. Звісно, ввалить би капота цього на мій трактор. М-м. Ха, треба попробувати буде зняти капота і попробувати на цей трактор поставити. Дійсно, може бути красивий. Там він, кажуть, у нас кріпиться так на пару цих. Треба буде попробувати, якщо встигнемо.
Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Хочете бути в курсі всіх новин по модернізації цього червоного трактора і побудові таких тракторців. Підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки. Всім пока!